Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради. Заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.